Добрий день всім моїм друзям. Сьогодні ми приїхали в село, відкриваємо сезон. Вчора була дуже гарна погода, але було свято, працювати не можна було в городі. Сьогодні теж гарно, але вона почала портитись. Де дощ? Чоловік догорує город. Тут у нас було посіяно жито. Ми його перегорали. Тут півгорода у нас було просто грядки, гарбузи. Тут не було жита. Тут де картопля, то ми посіяли жито. Зараз чоловік догоре. Думала, що щось буду садити, але навряд ли. Дощик такий пустився непоганий. Хоча майже півдня було дуже гарно, тепло, сухо. Думала, що щось посаджу з грядок хоча би. Ну вже не знаю. Якщо перестане, то ще можна посіяти моркву, бурячок, цибульку, тиканку. А так я не знаю. Наверно, буде дуже мокро. Сонце то ще виясняється, але тут хмари всі. Тут дуже захмарилось. Будемо бачити. До сьогоднішнього дня погоди нормальної не було. Йшли дуже дощі в нас і холодно було. Зараз наче вияснилось, але знову пішов дощик. Невеличкий, може він перестане. Не дає нам посіяти нічого. Ой, думали, сьогодні почнемо цей сезон літній, садово-огородній. Ну, не знаю, як буде далі. Будемо бачити. Якщо виясниться, то я почну садити, зніму ще щось, покажу, як, як я сажу, як ми робимо грядки, як ми сіємо, щось вручну, щось сівалкою. На грядки в нас є таке приспособа така, що робить три-чотири рівця зразу.
Ага. Дещо ми робимо самі, дещо трактором. Картоплю будемо садити картоплю сажалкою. Я покажу, як це ми будемо робити. Чоловік вже закінчує горати. Ще осталася одна полосочка. Цього року ми не встигли згорати город з осені, тому жито пішло в ріст. Як воно буде далі, не знаю. Чи буде тяжко по ньому садити, чи ні. Земля трохи мокра. Чи це що йде дощ? Він дрібненький. Чи це вона ще від тих дощів не висохла? Вже наче трактор буксує. Зараз чоловік останню полосочку дооре, будемо щось думати. Ближче підійде. Все, на цьому все, поки будемо щось робити. До побачення.